Розділ тринадцятий. Тож пішов Авраам з Єгипту до Негева. Він сам, його дружина з усім, що було в нього. Разом з ним пішов і лот. Авраам був дуже багатий на худобу, на срібло та золото. З Негева Авраам помандрував аж до Бетеля, на те саме місце, де раніше стояв його намет, між Бетелем і Гаєм. І де тоді спорудив він жертовник. На цьому місці Авраам знову прикликав ім'я Господа. Прибув сюди і лот, що мандрував з Аврамом, зі своїми вівцями, волами і наметами, та земля їх не вміщала, оскільки їхнє майно було дуже велике, тому не могли жити разом. І сталася сварка між пастухами худоби Авраама і пастухами Лота, а жили тоді на цій землі ханаанці та Перізці. Тож Авраам сказав Лотові. Хай не буде незгоди між мною і тобою, між моїми пастухами і твоїми пастухами, адже ми, близькі родичі. Хіба ж не вся земля перед тобою? Відокремся від мене. Якщо ти підеш ліворуч, то я піду праворуч, якщо ти вирушиш праворуч, то я подамся ліворуч. Лот, підвівши свої очі, побачив усю юрданську околицю. Перед тим, як знищив Бог содом та гомору, уся вона зрошувалась водою, як господній сад. Як єгипетська земля, особливо та околиця, що знаходилась неподалік Цуара, тож обрав собі лот усю юрданську околицю і помандрував лот на схід. Таким чином вони розлучилися. Аврам оселився в землі Ханаанській, а лот серед міст рівнини, розкинувши намети біля Содома. Люди, які жили в Содомі, були дуже лихі та грішні перед Господом. Після того, як Лот відділився від Аврама, Господь сказав: Підведи свої очі і подивися з того місця, де ти перебуваєш, на північ і південь, на схід і захід. Всю цю землю, яку ти бачиш, я навіки даю тобі й твоїм нащадкам, учиню твоє потомство, як пісок землі. Якщо хтось зможе перерахувати піщинки землі. То й твоє потомство буде пораховане. Тож устань пройдися по землі в довжину і в ширину, бо я даю її тобі. Згорнувши намети, Аврам вирушив і оселився у діброві Мамре, що в Хевроні, і збудував там жертовник господеві.